Всім привіт! Ви на каналі Міс Маленька Аліса. Сьогодні будемо робити відкритишку таку. У нас є такі дві і є така. Ми будемо робити отаку. Ну що, погнали? Спершу будемо розмальовувати. Візьмемо якийсь фломастер із цього. Давайте їм вушка розмальовуємо рожевеньким. Отак малюємо обережненько. Що тут можемо додати щось намалювати? А тут, ну, давайте крила їм розмалюємо.
У них є крила.
Давайте розмалюємо таким біленьким. Чи краще таким? Напишіть в коментарях сімдесят дев'ять чи нуль. Поки що ми їх відкладемо і давайте розмалюємо кицю помаранчевеньку.
У нас тут ще один член журі сидить. Спостерігає, як Аліса робить.
Самий головний по шортах у нас. Розмалюємо так. Вона у нас така помаранчевенька вийде.
Угу, гарно.
Давайте остановимося і розмальовуємо очки. Давайте одного буде зелені. У цій мілашці. Кстати, а як ви гадаєте, хто тут мальчик, хто тут дівчинка? Дуже цікаво буде послухати ваші коментарі. Ну, давайте будет у нас синий у этого.
У цього будуть блакитні очки?
Так. А этого давайте будут, як у нашої сніжинки, жовті.
Сніжинка, ти засинула? Аліса тебе відволікла?
Нам жовтенький, та давайте їй так продовжимо. І давайте хвостик у неї буде. А лапки давайте тут сделаем одну. И вторая за цим вушком давайте.
О, хтось увлекся. Треба було розмалювати. Ми тут вже й домалювали.
Тут теж котів домалюємо потім. Ну, як побачимо. Так, ми припустили тут лапку розовенькую.
Оп. Оп.
Рожева лапка. Як буде англійською рожевий?
Pink.
А лапа? Paw.
О.
Pink paw. А кошеня як буде?
Cat.
Це киця cat, а кошеня?
Kitten.
Так, kitten.
До речі, наступне відео ми будемо дивитися, скільки у мене тапалапок.
О!
І шмякать їх, звісно же.
Фу, їх так багато, і вони такі брудні, їх треба помити.
Ми те, те будемо самі грязні тапалапки. Ну, давайте далі, отвлеклись от теми.
Давай, давай. Що там?
Ми...
Чи такі буде чорно-біленьким?
Давайте тут.
Чи ти сіреньким замалюєш якось?
До речі, пам'ятаєте, які у них будуть крила?
Блакитні?
У мене є ідея. Давайте спершу блакитним, а потім білим.
Думаєш? Тим часом наш наглядач трохи заснув. Ой, ой, розбудили.
От ця киця нагадує на Сніжинку, яка нам набрала двісті двадцять підписників. А все було із тридцять один.
Угу. Популярний відос залетів з коробочкою сніжинки, да?
А все почалось від того, як киця м'яту ми купили їй.
Угу.
Шашу. До речі, якщо ви не подивились, то швидше додивляйтесь цей та йдіть на наступний. Угу. Ми зробимо зараз їх ще біліше. Білий просто рисують так. І він трохи так зникне. Можете наблюдати за цим. Ось бачите, нема. Тому цей білий використовується як зробити так. Отак він трохи пом'якшиться. Можете спостерігати за цим.
Так, а ну лиши нам якийсь блакитний, щоб ми потім порівняли. Чи стане він світліше, чи ні?
Окей. Давайте оце ставимо блакитний.
Добре.
Що цей?
Все.
Поки вони темніші виглядають. А вживу вони вже біліші. А на відео вони поки темніші. Прикольно, воно прям наче стирає їх.
Трохи тут сюди. Вам на камеру це вони живі більш такі були стали, а вам трохи такі,
А на камеру не видно, да? А чому на камеру не видно, що вони такі біленькі стали?
бо камера, мабуть, не може передати.
<clears throat> Цікаво.
Давайте вже цей.
Можливо, коли висохне? Ну, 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 тоді ж ми не зможемо порівняти.
Це мама новий.
Оце є прям зовсім прозорий, а на камеру він не прозорий. Але трошки видно. Добре, погнали далі.
Затримаю швидко. Давайте якось. А, ми ж цих відлічаємо, у них одного жовтого, одного синього. Там у нас продюсер зірка наша спить.
Знов заснула. Тяжка доля наглядача.
Давайте подивимось, тепер зробимо щось тут. Хоча давайте це в кінці зробимо. Давайте виріжемо краще. Кстати, дивіться, тут було біле. Ми отак фломастером цим. І вже нема.
Ну, давай, вирізай, вирізай.
Тут маркери, до речі, шістдесят. У нас ще є такі маркери, там де вісімдесят, отут вони. Тільки там фіолетові вже просрочені. Надо живить как-то їх. До речі, у нас є одна ідея. Дуже крута. Розкажемо це відео та лапка.
А що за ідея?
Ідею почуйте та лапка. <laughs> Ну що, вирізаємо. До речі, це не десь там купити ці конвертики. Це просто роздрукувати на принтері.
А якщо принтера немає, ви можете намалювати конвертик самі.
Самі. До речі, я можу сходити зараз і показати, який я конвертик сама зробила. Тільки я ще не розмалювала його.
Будь ласка, ні, я хочу їсти.
Так.
От такий я конвертик зробила. Його треба тільки розмалювати. Оце можна зробити або отак, або отак. Поки що роздивіться, як оці зроблені. Ні, з цим. Так, ріжемо. Чуть не порвали. Упала. Потом выкинем. Все, мы делаем останній момент. Давайте ми складемо, щоб піднімати. Дивіться, як ми робимо. Отут, бачите лінію? Ми згинаємо по ньому. Ну, і отут, бачите, на сонці. Чи на світлі, як показується. Оп-оп. Делаем. Вот, вот. Так. От, отак ми і робимо. Давайте склеїмо і тут намалюємо потім. Клей здух. Короче, давайте інший клей. Ладно, ты тут валяйся пока. Возьмем этот. О, этот еще живой. А той клей зомбак. Зомбаки наступают на людство. Только не в виде людей, а в виде клея.
Цікаво, хто його таким зробив?
Так. Крышка упала от клея.
Просто цікаво. Клей зомбак чи хтось його викрутив на максимум?
А-а-а. Так, ми зробили. Що будемо малювати? М, Давайте цей перевернемо, щоб ви побачили, який це. Давайте візьмемо і намалюємо тут крапочки, начебто воно соєдинається. Кружочок. Оп. Давайте зробимо зараз полоски, кому ми пишемо, від кого це і кому йде.
Ті ми просто сьогодні зробили. Розчарування ми ж приклеїмо. Може, вам відправимо кому-то из зрителей. А тут это! Розчарування. Давайте будемо робити длинней. О, ну три, думаю, нормально. двадцять четверте. Ну, і кого ми намалюємо? М, А давайте рудого кота. Давайте краще білого, у нас же нема білих. Хіба що там чорно-біло трихніть. Ми... Я завжди ось так, так я раз, два. Оп. Я роблю так. Не знаю, як ви робите. Кота. Оп. Ну вот, мы кота сделали. Мордашку берем. Мы его сделаем. Як этот кот из Майнкрафта, потому что у него нос квадратный. Дайте язычка намалюем. Вот. Будет нормально и веселей. Кому этот кот попадется. М, А давайте ще кому ми відправимо. До речі, якщо ми комусь відправимо, то не хвилюйтесь, це не одна буде. У вас буде один, два, три, четверта. Ну що, у нас вийшло так. Ну що, вам сподобалось це відео з конвертиками? То всім пока! А ми йдемо їсти. Ставте лайки, підписуйтесь. Та всім пока!